І всім привіт! З вами я BoBoUA, і сьогодні я вам хочу сказати, що на сервері під назвою ФАНТАЙМ настав вайп, тому я почав для вас його знімати. Я постараюся часто викладати відео по фантайму, але я вам не обіцяю, що це буде настільки часто, адже в мене самого часу то мало. Перше, що я побачив, це те, що там було дуже багато людей, і всі анки були просто забиті, і нікуди не можна було зайти. І коли я зміг зайти, то я побачив, що майже кожної хвилини ставились призивні містики. Я не знаю, як це сталося, але навіть нас був один містик на варп майні. Я не знаю, як це так сталося. Я не буду вам розказувати все в подробицях, адже я не піонер, тому я буду просто говорити самі головні моменти. Всі хотіли заробити на початку хоч тисячу монет, тому що на початок вайпу це було дуже великі гроші. О, у мене, о, у мене коблстон купили, імба. Коли я зрозумів, що на автошахті я не зможу нормально заробити, то я пішов прокачувати клан. Після того, як я досить нормально прокачав левел клана, я пішов якось заробляти. І я знайшов дуже файну тактику заробляння. Я робив ізумрудні кайла. Потім я їх продавав за дві чи три тисячі більше. І потім я був в окупі десь на три-чотири тисячі. І я так робив декілька разів, поки в мене не, їх не перестали купляти. Після того, як я попродавав кайло, я хотів купити нарост і інші предмети для зілляваріння інвізок, адже потім я на них зможу дуже сильно заробляти. Запам'ятайте мої слова. Після чого на сервер підключився Бобер, мій тімейт. Після чого він прописав команду піона, і він відкрив її, і з піони випав йому діамантовий блок.
Потім я грав трохи за кадром. Я роздобув гриби і все, що потрібно для зельок. Також прийшов мій тімейт Ігор, який зробив ферму тростини. Хату не продаються, ладно.
Значить, далі ставимо.
Ось так. Как призвать мистика? Як звати? А заскамили, бо там нічого. Потім я вже доварював свої останні інвізки і вже мусив відключатися. Це було поза кадром, але я зараз все розкажу. Коли я відключився і коли прийшов, то нас атакували наші сусіди. Так, біля нашої бази появилися сусіди. Тому ми переселилися, бо вони хотіли нас зарейдити. Ось тому ви зараз бачите набагато іншу базу. В цей момент в мене не було місця на диску, тому я не зміг цього записати. А що записати, зараз я вам розкажу. В цей момент на нас напали якісь челіки, тому ми вирішили, що ми будемо переїжджати в пекло. Коли я побудував базу, я вже облаштувався і почав варити дуже багато зельок інвіза. Я не зміг записати, що ще робив, але я скажу так. У мене в той момент було чотири стака інвізок. Сумарно на інвізках я зміг заробити приблизно півтора мільйона монет. І це ще при тому, що в мене лежало чотири стака інвізок в Є К. Всю решту часу я просто варив інвізки, тому я не буду вам цього показувати, бо це буде трохи нудно. Після того, як я продав досить нормальну кількість інвізок, я почав собі збирати діамантовий сет на за п'ять. А чому не незеритовий? По-перше, тому що діамантовий сет можна легко поремонтувати, а незеритовий ні, там потрібен ремонт. По-друге, діамантові сети коштують набагато менше. І по-третє, коли ти в діамантовій броні, тебе хочуть вбити набагато менше людей.
Ну що ж, серія по фантайму підходить до кінця. Зараз ви на екрані бачите, як я ще доробив свій сет. Тому всім бажаю вдачі, всім па-па!